Доброго дня, шановні друзі, гості наших урочистостей. Щиро вітаємо усіх вас на Новоселицькій землі, яка є складовою частиною нашої зеленої Буковини. Ми гордимося своєю землею, своїми чудовими і працелюбними людьми, яскравими мистецькими талантами, веселковим розмаєм народного мистецтва, національних звичаїв та обрядів. Це тут, у нас, на рідній землі народилися і творили автор знаменитої пісні «Марічка», композитор Степан Сабадаш, легендарна Софія Ротару, Лілія Сандулеса, Георгій Агратіна, брати Усачі та багато інших відомих митців. Але особливу сторінку в історію розвитку культури нашого краю вписав наш славетний земляк Микола Петрович Мозговий. А народився він 1 вересня 1900 Франківському вокально-інструментальному ансамблі «Беркут». Пізніше працював у Київському мюзик-холі, в українському гастрольно-концертному об'єднанні «Укрконцерт». Співав з вокально-інструментальним ансамблем «Мальви», пізніше із власною групою «Вересень», яку організував у 1986 році. Найцінніші слова вдячності і поваги до рідного краю була пісня «Новоселиця».
Бачив я багато у житті, різні села та міста великі, та вертаюсь спомин у вісні до твоїх садочків, вулиць тихих, де кохання першого весна Яблуневим буйним п'янким цвітом полонила юні серця, понесла у вирій понад світом. Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій, моїх мрій надій. Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій і надій. Пригадались друзі дорогі, із шкільних років, років крилатих, пригадались рідні береги, матіоли, що садила мати, розлетілись ми по світах, хтось у Ізраїль, хтось до Канади, та невже життя це й дивота не поверне до рідної хати. Посідали б разом, як колись, за веселим празниковим столом, і пісні б улюблені несли понад Прутом, понад нашим долом, про червону руту водограй, про наші надії, сподівання, про наш милий серцю рідний край, про наші зустрічання і розставання. Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій, моїх мрій надій. Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій і надій. Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій, моїх мрій надій. Новоселиця, Новоселиця, місто перших мрій і надій. Місто перших мрій і надій.
Його честь меморіальну дошку. Я з великим задоволенням повідомляю, що на сьогоднішній урочистості прибули керівники районної державної адміністрації, районної і міської рад, дружина Миколи Мозгового Віолетта Борисівна Мозгова, заслужений діяч мистецтв України, рідна сестра Мозгова Галина Петрівна, Осауленко Лідія Іванівна, приятелька сім'ї Мозгових. Заступник голови Буковинського земля.
Випускники нашої музичної новоселської школи і Софія Михайловна Ростару. Ми будемо продовжувати. Я хочу нашим майбутнім народним заслуженим артистам України, які от тут зараз перед нами будуть виступати, їм тільки, скажімо так, побажати славетних таких свят, урочистостей і, скажімо, достижень по
Доброго дня, шановні гості, Ірина Борисовна. Ми сьогодні дійсно почули, скільки людей народилися, жили і живуть, які славлять Новоселицький район, наш край, Буковину, державу. І один з них був Микола Мозговий. І ми не могли підтримати ту думку, завдання Миколи Мозгового, щоб учні ті, які навчаються тут, педагоги, які навчають дітей, тримали ту планку, яку перед собою поставив колись Микола Мозговий. Він пізнав музику, пізнав пісню, обрав шлях, напевно, в цих стінах. Ми будемо пам'ятати його, і ця дошка нам не дасть забути. Вітаю вас всіх на нашій землі, гостей усіх.
До слова запрошується Нікорич Марія
Власне, в нашій Новоселицькій землі. І ми, новосельчани, пишаємось, що в нашому місті жив, навчався, проходив становлення як творча людина і особистість справжній митець, відкрита і щедра людина Микола Петрович Мозговий. У наш час знайти людину з великої літери дуже складно, а він ще був і великим артистом. Говорити якісь високі слова про втрату важко, якщо особисто не знав людину, але зі спілкування з тими, хто знав його, ріс і навчався з Миколою Петровичем, можна зробити висновки. А згадати лише його пісні «Килим з маків», «Золота осінь», «Кришталь горить», «Нев'януча любов» і, звичайно, пісня, яка прозвучала сьогодні у нас, і ми завжди пишаємося цією піснею, пісню про Новоселицю. Він не міг не написати цю пісню, тому що цими стежками, цими вулицями проходило його дитинство. Я навіть знаю, що він грав за команду, футбольну команду вулиці Кірова, і змагалися вони з вулицею Леніна, і завжди Кірова завдяки Миколі Петровичу перемагала. Я хочу сподіватися, що і ви згадали деякі моменти про життя в Новоселиці.
Миколи Мозгового.
Є
Ну, я хочу подякувати керівництву Новоселицькому, що вони відкликнулись і дали змогу увіковічити пам'ять Миколи Мозгового. Вот. І дякую дуже, що ви сьогодні разом з нами тут присутні.
Дорогі буковинці, дійсно, сьогодні великий день, сьогодні свято Незалежності України, і ваш великий земляк Микола Мозговий оспівав це в своїх піснях, ви знаєте, край, мій рідний край, це і про Буковину, і про Україну, так що зі святом вас і шануйте свого великого земляка. Він дійсно того.
Всіх, шановні керівники нашого району. Я прошу вибачення за те, що запізнилися, бо дороги забиті, всі їдуть в Новоселицю на свято і всі хочуть побачити, як ми вшановуємо Миколу Петровича Мозгового, або просто, як ми його всі любовно називали. До встановлення на фасаді Новоселицької музичної школи меморіальної стели з нагоди присвоєння імені Миколи Мозгового. У Новоселиці сьогодні, де тільки може, радість б'є. У день великий, всенародний, своє святкується, своє. Сьогодні свято має право назвати святом з непростих. Сьогодні край труда і слави віншує лицарів своїх. І серед них, відомих в світі, і серед тих, відомих в нас, є імена безсмертям вкриті. Є ті, що подолали час. І кожен з них, неначе поряд, і кожен з них немов живий, як непогасні, вічні зорі, як невмирущий Мозговий. Його життя як вічна пісня про край, про кохання, про любов, про Новоселицю барвисту, про нас, про світ, про рідну кров, про тата й маму, про дружину, про доньку, друзів і ясний день, і про з палацу України крилаті вирії пісенні, і про музичну школу рідну, де кращі в світі вчителі. Його талант плекали плідний, що він вінок пісенний сплів. Щоб Новоселиця дзвеніла, щоб знали, є на світі край, який нову дарує силу, лише працюй, учись, співай. Сьогодні свята суть у тому, що, зупинивши свій політ, син повертається додому. З високих зір, з далеких літ. Йому дав право шлях завзятий, і голос рідний і живий. Господь дарує людям свято, коли співає Мозговий.
Новоселиця, Новоселиця, місто мрій моїх і надій, з Новоселиці шлях твій стелиться і повертається сину сюди.
Святкування. Сьогодні в такий сонячний ясний день у викладацького та учнівського колективів нашої школи величне свято. З нинішнього дня наша школа носитиме ім'я народного артиста України Миколи Петровича Мозгового, а на будівлі буде красуватись його меморіальна дошка. Працівники зворушені такою честю для них, бо Микола Петрович є вихованцем нашої школи. Тут він розпочав свій життєвий шлях як музикант, тут він долучався до світу прекрасного мистецтва, музики, пісні і співу. Ми гідні імені славетного земляка, який своєю творчістю і невтомною працею прославив наш Новоселицький і Буковинський край свій Мозговому.
Ви зробили, щоб наше життя, наш побут був прикрашений гарною доброю музикою, гарними добрими співами. І тому я сьогодні на цьому святі, щоб разом з вами вшанувати пам'ять Миколи Мозгового, якого я сам люблю і шаную його творчість. Як представник церкви, я хочу сказати, що радію з того, що багато відомих співаків, митців вийшло з самої Новоселиці і з стін цієї музикальної школи. Але я трошки егоїст, я б хотів, щоб звідси з цієї школи виходили молоді люди, які поповнять наші ряди і могли б.
Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша. Но Господь явися нам, благословен во ім'я Господнє, исповедайтеся Господеви.
Мозгового, щоб вони теж ставали народними, заслуженими і всесвітньо відомими артистами. Дякую вам.
Ось і завершилось відкриття меморіальної дошки відомому композитору і виконавцю Миколі Мозговому.
Ми дуже вдячні.
Нехай його творчість, його пісні надихають кожного із вас на добрі вчинки, почуття поваги і любові, шани до свого рідного краю, рідних і близьких. А вихованці музичної школи будуть дійсними продовжувачами його таланту. Нехай Всевишній оберігає всіх вас. А зараз запрошую вас усіх на урочистості покладання квітів до пам'ятника Шевченка.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смиріча терн розлива. Ллється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І